Вітаю, шановні глядачі. Військовий парад у Пекіні у вересні двадцять п'ятого року, де поряд стоять Сі Цзіньпін, Путін та Кім Чен Ин, це не початок фільму про вісь зла, а заплановане шоу сили до вісімдесятої річниці перемоги над Японією. Поки що такої зустрічі трьох не було досі, але те, що відбувається зараз, набагато серйозніше за символічні паради. Північна Корея вже відправила понад десять тисяч солдатів воювати за Кремль в Україні. З них близько двох тисяч вже загинули. Китай став економічним киснем для московицької військової машини. Торгівля між ними б'є рекорди і досягла двохсот сорока п'яти мільярдів доларів. Треба сказати, що навіть в таких звичайних товарах Китай підставив плече безпосередньо московитам, коли Європа почала повністю обмежувати торгівлю ну, напряму. Знаємо, що, на жаль, деякі країни дотепер є певними прокладками. Але все ж таки Китай справді став основним постачальником навіть елементарних товарів такого загального вжитку. При цьому дев'яносто відсотків цієї торгівлі йде вже не в доларах, а в юанях і рублях. І ми ще не згадуємо про те, як, як Китай закриває московицькі потреби важливій електрониці, чи які е, військові компоненти надходять до Московії. Точніше, знаємо частину з них, але не знаємо, можливо, всіх масштабів, і це нам ще треба буде дізнатися. Ну, зокрема, як виробники камер стежили за шахедами у прямому ефірі там з, з Китаю, ми всі знали і бачили. Одягнувши туніку в стилі колишнього лідера Мао Цзедуна, Сі Цзіньпін привітав лідерів двадцяти шести країн, включаючи усміхненого кремлівського мудака та лідера К Н Д Р Кім Чен Ина на трибунах з видом на площу Тяньаньмень в центрі Пекіна, найбільшому в історії країні військовому параді, присвяченому вісімдесятиріччю перемоги у Другій світовій війні. Китайська нація – велика нація, яку ніколи не залякають жодні хулігани, сказав Сі натовпу, наголошуючи на внеску Китаю, Московії та інших незахідних країн у перемоги в тому, що Пекін називає війною проти японської агресії та світовою антифашистською війною. В останні тижні Пекін перекручує історію, щоб применшити роль Сполучених Штатів у завершенні Другої світової війни, водночас перебільшуючи внесок Китаю та Совєтського Союзу. Трамп, звісно, відповів на це у своїй правді і заявив, що, що передав всі вітання своїм дружкам, які плетуть антиамериканську змову. До речі, цей пост є у нас на ТГ-каналі, посилання в описі до відео, але, по суті, беззуба реакція Заходу лише надає мотивацію всі зла ще більше укріплюватися. Ушаков вже відреагував і сказав, що ніякого змови ніякої немає проти Америки. Трамп щось неправильно зрозумів, ми просто гарно поспілкувалися та відсвяткували перемогу над мілітаризмом Японії. Таке, ну, в такому стилі. Ну, включають дурня, як завжди, знаєте.
Потім розпочалася сімдесятихвилинна демонстрація маршируючих військ та зброї нового покоління. На параді Китай представив нову міжконтинентальну балістичну ракету ді еф п'ять сі, радіус якої охоплює планету, ракету повітряного базування джі ел один, підводну ракету джі ел три і міжконтинентальної дальності. Нову версію наземного ем бе ер ді еф тридцять один, підводний дрон ей джей ікс нуль нуль два та лазерну зброю. Цілий арсенал протикорабельних ракет, яких вони охрестили вбивцями авіаносців. Фактично Китай бряцкає зброю, показуючи, що США і колективний Захід мало що зробить з Китаєм і з новою вісю зла. Захід був ретельно підготовлений з чисельними репетиціями та суворими заходами безпеки, щоб нічого не завадило синхронному маршу понад десяти тисяч військовослужбовців чи випуску вісімдесяти тисяч голубів та вісімдесяти тисяч різнокольорових повітряних кульок на честь вісімдесятирічниці. Цікаво, що Китай не провів військову параду на свою сімдесят п'яту річницю в жовтні двадцять четвертого. Замість цього Сі Цзіньпін обмежився прийомом на три тисячі гостей. Але це не означає слабкість. Китайська армія має понад два мільйони солдатів, шістсот ядерних боєголовок, які зростають на сто щороку, і виробляє зброю в п'ять-шість разів швидше за США, за оцінками Пентагону. Китай вже триста винищувачів п'ятого покоління джі двадцять один і новий палубний джі тридцять п'ять. Для порівняння в Московії лише дванадцять Су п'ятдесят сім. Звісно, ще питання щодо якості цих літаків, але так чи інакше їхні характеристики заявлені, кажуть про те, що вони як мінімум літають і доволі ефективно літають, і от масовістю візьмуть і все. Тож, е, таке. Пару днів тому Китай провів економічний форум, де теж демонстрував свою потугу з альтернативу Заходу. Навіть відбулося зближення ворогуючих Індії та ка ен ер. Все аби показати Трампу, що його не боїться він тако. Китай отримав від Московії право досліджувати корисні копалини, а це плювок ідеї Трампа, що він буде отримувати усі соки з московитів. Хоча це була наївна ідея США, Кремль сильно присів на нефритовий стержень. І сподіваємося, що від цього Трампа буде бомбіть. Фото вищі китайські генерали, які були недавно при владі, яких Сі погнав, до речі, на, за корупцію. Незважаючи на хвастощі, китайські військові можуть бути не настільки боєздатними, як це може показати парад, чи навіть успіхи китайської зброї в пакистанській у війні з Індією з двадцять третього року десятки високопоставлених генералів та керівників оборонної промисловості зникли або були усунені за звинувачення в корупції. Експерти кажуть, що ці репресії є драматичною спробою Сі викорінити корупцію та повернути політичний контроль над армією, яку він хоче пришвидшити, щоб вона відповідала бойовим можливостям, наприклад, в противагу США. І навіть китайська гибня поки не може навести порядочок в армії, тому ми далі будемо спостерігати, як зникають китайські генерали.
Згідно з даними американської розвідки, цілі Сі включають підготовку до двадцять сьомого року. У двадцять сьомому році Китай планує почати власне С В О проти Тайваню. Цікаво, що острівна демократія усе чудово усвідомлює, готується до найгіршого. Тайванці дуже критикують спроби К Н Р переписати історію. Китай стверджує, що комуністична партія сформувала хребет боротьби проти Японії. Хоча об'єктивно комуністична партія Китаю стала сильною лише завдяки підтримці С С С Р, яка їх начиняла трофейною японською та власною зброєю і передавала промислові технології і таке інше. Там далі Китай ображався, що С С С Р хотів зробити з Китаю молодшого брата і експлуатувати його, потім вони побили горщики. Тож, знаєте, немає нічого нового під сонцем. Сьогодні Московія і Китай дружать, а завтра ні. Тож, хто його знає, можливо, ідея про україно-китайський кордон – це десь там по Уралу, це не є якась фантастика. Успішне вторгнення залежатиме від того, чи збере Китай достатньо сили, щоб або перешкодити втручанню С Ш А, або повністю стримати американське втручання. Трамп стверджував, що Сі не збирається вторгатися, поки він перебуває при владі, навіть попри те, що його адміністрація продовжує допомагати тайванським військовим готуватися до відбиття нападу, продаючи зброю та надаючи підтримку у навчанні військових. При тому іншою рукою Трамп лупить по Тайваню митами та сподівається прогнути їх під свій порядочок. Оскільки відносини Китаю із С Ш А та Європи погіршились, Сі зосередився на зміцненні союзів з Путіним, Кім Чен Іном та іншими світовими лідерами, які поділяють його світогляд. Сі показує, що як і кремлівський мудак готовий використовувати історію як інструмент легітимізації війни. Вісь зла бачить слабкість. Десятки років відчуття, що світ вже дуже ліберальний і все безпечно. По суті, зробили з Заходу дуже тепле місце, де немає там потреби якогось мілітарного життя, виробництва зброї чи думати про те, що завтра з кимось воювати. А отже, зараз можна, Захід дуже повільно прокидається, його можна на нього натиснути. Ну, власне, такий розрахунок. Ну, сподіваємося, що Захід швидко прокинеться. Ну, як мінімум, в історії Заходу вже були ситуації, коли всі думали, що це, да, собі демократії, їх швидко можна тут підм'яти. А не так все просто. Тож, перший, хто вирішив протестувати Захід, це, звісно, виявився мудак кремлівський, який там з дві тисячі восьмого року мінімум перевіряє на міцність всіх, а насправді ще й з чеченської війни, давайте відверто говорити. Тож, таке. Але от, на жаль, Захід дає поки що аргументи, зокрема, Трамп посилив відчуття слабкості С Ш А своїми діями, тож Китай готується. Але давайте не будемо себе обманювати, в вісі зла теж багато проблем, К Н Р скоро стикається із дефляційною спіраллю, що може його підштовхнути до маленької переможної. Кремль теж відчуває слабкість своєї економіки, в нього порівняно з минулим роком Дуже так впали доходи з нафто, нафтогазових продажів. Трирічна війна виснажує їх дуже сильно теж, а К Н Д Р поки тримається, бо К Н Р і Московія його живлять. Тож, е, найголовніше ще, лідер Індії не був там. Тож, е, Індія, яка є частиною оцієї от потенційної мілітарної тусовочки, вона наразі там не була присутня, і це дуже такий хороший сигнал, що вона все ж таки готова говорити з Заходом про майбутню співпрацю. А Заходу треба трошечки з Індією теж домовлятися, бо з однієї сторони Індія там має справді серйозні протекціоністські заходи, з іншого, як то кажуть, не завжди Фредович діяв щодо Індії раціонально. От. Хай взаємодіють і домовляються. Індія в союзі з Китаєм і з Росією – це не дуже добре явище. Дякую, друзі, за перегляд. І всього найкращого. До побачення.